Ти спиш на Aston Martin DBX S, огляд. Aston Martin DBX S, коли суперкар зустрічається з позашляховиком і результати перевищують очікування. Суперпозашляховики – це, мабуть, один з найцікавіших і суперечливих сегментів автомобільного ринку. З одного боку, це втілення розкоші, влади і статусу. З іншого боку, це компроміс між практичністю позашляховика та спортивним характером суперкара. Ось чому спроби створити ідеальний суперпозашляховик завжди сприймалися скептично. Але Aston Martin зробив справжній прорив із DBX S, на мій погляд. Я завжди вважав, що Aston Martin – це бренд, який вміє створювати автомобілі, які викликають емоції. Їхні спортивні автомобілі завжди відрізнялися елегантністю, потужністю і, що найважливіше, здатністю забезпечити незабутні враження від водіння. Тож, коли я вперше почув про DBX, у мене виникло багато питань. Чи зможе Aston Martin зберегти свій фірмовий стиль і характер в автомобілі, призначеному для бездоріжжя? Чи стане DBX ще одним розкішним позашляховиком без душі? На щастя, мої побоювання не виправдалися. DBX S – це більше, ніж просто оновлення існуючої моделі. Це еволюція, яка демонструє, що Aston Martin розуміє, як створити автомобіль, який поєднує в собі найкраще з обох світів. Це не просто позашляховик з потужним двигуном. Це справжній спортивний автомобіль, який з комфортом долає будь-які дорожні умови. Еволюція, а не революція, що нового в DBX S. DBX S базується на тих самих принципах, що його попередник, ламіноване алюмінієве шасі, розроблене Aston Martin з нуля. Це, безумовно, ключовий момент, який відрізняє DBX від багатьох його конкурентів, які використовують сторонні платформи. Саме завдяки цьому шасі Aston Martin зміг створити позашляховик, який виглядає як спортивний автомобіль, а не просто великий важкий кросовер. Однак DBX S – це не просто повторення успіху DBX 707. Це набір продуманих удосконалень, спрямованих на підвищення продуктивності та керованості. І тут Aston Martin проявив себе як справжній інженер, здатний вирішувати складні завдання нестандартними способами. Перш за все, варто відзначити новий двигун. Замість попереднього 4,0 літрового 5,8 з подвійним турбонаддувом DBX S отримує вдосконалену версію, оснащену турбокомпресорами від майбутньої Valhalla. Це збільшило потужність до вражаючих 717 кінських сил.
І хоча час розгону 0,60 миль год не змінився, час розгону 0,124 миль год скоротився на 0,3 секунди. Це говорить про те, що Aston Martin приділив особливу увагу не тільки максимальній потужності, але й ефективності двигуна. Крім того, DBX S легший. Економія ваги досягається завдяки використанню даху з вуглецевого волокна, магнієвих коліс, карбонового дифузора та оббивки з алькантари. Загалом це зменшило вагу автомобіля на 103 фунти. І хоча використання магнієвих коліс може викликати проблеми з буксируванням, загальна економія ваги відчувається в кожному аспекті поїздки. Інженерні рішення, які вражають. Aston Martin не зупинився на простому вдосконаленні двигуна та зменшенні ваги. Вони також звернули увагу на деталі, які можуть здатися дрібними, але насправді мають величезний вплив на керованість і загальні враження від водіння. Наприклад, Aston Martin збільшив передаточне число рульового управління на 4%, не встановлюючи нову рульову рейку. Натомість вони модернізували передні стійки, змінивши їх геометрію. Це дозволило зменшити радіус повороту та покращити чуйність керма. Крім того, Aston Martin переналаштував коробку передач і підвіску, щоб краще відповідати новим характеристикам двигуна і коліс. Як наслідок, DBX S легший і краще реагує на водіння, зберігаючи комфортну та плавну їзду на нерівних дорогах. Але, мабуть, найбільш вражаючим інженерним рішенням стало переналаштування вихлопної системи та трансмісії. Вихлопна система трохи голосніше, але звуки 5-8 набагато виразніші. Це створює відчуття залученості та дозволяє відчути всю потужність двигуна. Це, у поєднанні з клацаючими перемиканнями на підвищену передачу, створює те, що я називаю ПДКС – бажання перемикати передачі вручну просто заради розваги. Враження від водіння, коли розкіш зустрічається з адреналіном. Я мав нагоду провести деякий час за кермом DBX S на звивистих дорогах виноробної країни Каліфорнії, і мої враження були однозначно позитивними. Автомобіль виглядає неймовірно зібраним і чуйним. Рульове керування точне та чуйне, а підвіска ефективно поглинає нерівності дороги. Потужний двигун забезпечує миттєву реакцію на газ, а трансмісія перемикає передачі плавно та швидко. Як результат, DBX S забезпечує захоплюючі та корисні враження від водіння. Але DBX S – це не лише продуктивність. Це також про розкіш і комфорт. Інтер'єр оброблений високоякісними матеріалами, а сидіння забезпечують чудову підтримку та комфорт.
Автомобіль також оснащений широким спектром передових технологій, включаючи найсучаснішу інформаційно-розважальну систему та розширений спектр систем допомоги водієві. Вердикт: гідний наступник. Aston Martin DBX S – це більше, ніж просто оновлення існуючої моделі. Це еволюція, яка демонструє, що Aston Martin розуміє, як створити автомобіль, який поєднує в собі найкраще з обох світів. Це не просто позашляховик з потужним двигуном. Це справжній спортивний автомобіль, який з комфортом долає будь-які дорожні умови. Якщо ви шукаєте розкішний позашляховик із захоплюючими враженнями від водіння, Aston Martin DBX S – чудовий вибір. Він пропонує ідеальний баланс між продуктивністю, комфортом і розкішшю. І незважаючи на ціну в 270 500 доларів, я думаю, що він вартий кожного пенні. Порівняння з конкурентами. Bentley Bentayga. Bentayga пропонує вищий рівень розкоші та комфорту, але поступається DBX S з точки зору продуктивності та керованості. Ferrari Purosangue. Purosangue – більш екстремальний варіант, призначений для тих, хто шукає максимальну продуктивність і нехтує практичністю. Lamborghini Urus. Urus пропонує більш агресивний стиль і потужніший двигун, але поступається DBX S з точки зору керованості та комфорту. Porsche Cayenne Turbo GT. Cayenne Turbo GT – чудовий позашляховик, але він не пропонує такого рівня розкоші та ексклюзивності, як DBX S. Мій особистий досвід і спостереження. Я завжди вважав, що Aston Martin – це бренд, який вміє створювати автомобілі, які викликають емоції. І DBX S яскраве тому підтвердження. Він не просто добре керує, це справжнє задоволення. Він змушує тебе відчувати себе особливим, і це, на мою думку, найважливіше. У світі, де більшість автомобілів стають все більш схожими, DBX S виділяється своєю індивідуальністю та характером. Він є втіленням британського стилю та інженерної майстерності. І я впевнений, що він займе гідне місце в історії автомобілебудування.